У зв'язку з повномасштабною агресією Росії проти України Міністерство освіти і науки переглянуло та оновило зміст навчальних програм закладів середньої освіти. Зміни торкнулись багатьох предметів. І з першого вересня нового навчального року діти навчатимуться вже за новими програмами.
В першу чергу це зміни в програмах із географії, тому що з'явилися глибші теми стосовно міграції населення. Ми розуміємо, з чим це пов'язано, і дітям також це пояснюється саме з цієї точки зору. Зміни в історії України, зрозуміло, так, акценти зовсім переставлені, змінені на вплив Російської імперії на Україну як державу, це ми теж з вами прекрасно розуміємо. Змінилися деякі акценти в програмах із предметів захист вітчизни і основи здоров'я. Знову ж таки, увага приділяється безпековій ситуації, надання, надання першої медичної допомоги саме, ну, зрозуміло, під час яких дій.
Найбільше змін відбулось в зарубіжній літературі. Це торкнулось як шкільної програми, так і позакласного читання.
Повністю вилучено всі, всі твори авторів російської і білоруської літератури, і вони замінені рекомендованими творами зарубіжних письменників. Є такі варіативні ситуації, коли просто надається кілька можливих варіантів, або-або. І вчитель тоді, відповідно до того, як він же знає на краще свій клас, своїх учнів, свою ситуацію, він тоді вибирає із запропонованих тем ті, які варто вивчати саме конкретно в цьому класі або із цими дітьми. Замінили на е, найкращі зразки, ну також і на мою особисту да, думку, на найкращі зразки зарубіжних письменників. У нас тепер більше представлено польська література, у нас є література азійська, але, ну, знову ж таки, да, залишили Гоголя, залишили Короленка, але на вибір вчителя, їх не зобов'язують обирати. Залишили це тільки через те, що це письменники, які, ну, фактично народилися на Україні, да, свою частину вони прожили і писали свої твори ось тут. Але, знову ж таки, повторюся, тільки на вибір. Ніхто не зобов'язує вчителів вибирати ці, е, цих авторів і дітей не зобов'язують.
За вибором вчителя у шкільній програмі залишили Миколу Гоголя, Володимира Короленка та твір Михайла Булгакова «Собаче серце». У списку творів для додаткового читання залишено для вибору вчителем твір «дванадцять стільців» Ільфа і Петрова, а також «Бабин Яр» Анатолія Кузнєцова.
Вони якраз в тому списку, де вчитель вибирає за бажанням або вибирають учні. Як показує практика, ці твори, хоча вони і залишились, наші учні не вибирають, і вчителі, ну чомусь так історично, мабуть, склалося.
Поцікавились ми щодо підручників, у яких залишились твори заборонених авторів.
Дуже багато років точиться така дискусія На мою думку, вона, знаєте, трошки така, ну, можливо, суб'єктивна думка, чи потрібні підручники друковані, паперові, чи вони потрібні електронний формат. Дуже багато є за, є проти, і вчителів, і батьків. А зараз у нас така ситуація, що ми якраз подивимося, наскільки це важливо. Знову ж таки, міністерство говорить про те, що обіцяють надрукувати підручники із української мови і математики. Якщо будуть знайдені кошти, звичайно, це прекрасно. Але, знаєте, ну, мені здається, що зараз вимагати надрукувати підручники, ми з вами розуміємо, які це шалені кошти, то, мабуть, вони потрібні ще трошки в іншому плані. Тому будемо електронними варіантами керуватися, і вони вже є. Ми на, в групі в Фейсбуці виставляли покликання і для батьків, і для вчителів. Вони у вільному, безкоштовному доступі, завантажити можна на будь-який гаджет.
Зміни у навчальних програмах відбулись для школярів усіх класів з першого по одинадцятий.